Господь. Дякую тобі, дякую тобі за присутність в кожній миті, дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, що тобою можу жити, дякую тобі, Господь. В час випробувань ти для мене стань захистом надійним, Боже, в кожній боротьбі, в горі чи журбі. Дякую тобі, сила Божа переможе, дякую тобі. Не боюсь тривог, бо зі мною Бог, з ним пустелі всі здолаю.
Церква Святої Анни проходить екскурсію для моїх клієнтів з Дніпра. Любиш подарунки від Святого Миколая? Любиш?
Угу.
О, дивись, оце якраз Святий Миколай. Можеш йому помолитись і подякувати. Знаєш якусь молитву?
Ну, забув.
А яку знаєш? Отче наш знав? Чи не? Ні, нічого. Давай я тобі підскажу. Став ручку і повторяй за мною. Не притуляйся так от. Кажи: Ангелику Божий,
Купу.
хоронителю мій,
Ти
ти все при мені стій.
Ти все про мене стій.
Рано, вечір,
Рано вечір,
день і вночі, будь мені все в помочі.
день і ночі, будь мені всю помочі.
То це така моя дитяча молитва, яку я знав як дитина. Зараз знаю багато більше, але всі молитви допомагають. Успіхів тобі, хай тобі Святий Миколай завжди допомагає. Тут десь є Ірина. Твоя мама є тут Ірина?
Я, я бачив тут
Показувала. Так, Ірина є. Кого ти ще знаєш? І своїх друзів можеш почитати.
Данило.
Данило був там, був Данило, твій братчик.